Доки у парламенті збирають підписи про його відставку, він звітує перед журналістами. Генпрокурор Віталій Ярема скликав прес-конференцію, аби поділитися досягненнями свого відомства, і почав з люстрації.
З усіх правоохоронних органів люстровано або звільнено за законом про очищення влади 375 осіб. Із них 154 особи – це працівники прокуратури.
А далі генпрокурор заговорив про гучні справи минулого року. ГПУ вимагатиме, аби Росія видала Україні Януковича та інших екс-чиновників.
Зараз готується пакет документів для відносно Януковича, Азарова і всієї цієї команди для того, щоб їх екстрадувати.
Також Віталій Ярема звітував і про розстріл євромайданівців. Слідчі ГПУ вже передали до суду два обвинувальних акти проти колишніх беркутівців Сергія Зінченка і Павла Аброськіна. Їх підозрюють у вбивстві 39 активістів Майдану. Окрім того, Генпрокуратура зайнялася суддями, які ухвалювали незаконні рішення під час Євромайдану. За словами Віталія Яреми, у парламенті лежить подання, аби депутати позбавили недоторканості 14 суддів. Не пасе задніх і військова прокуратура, каже Віталій Ярема. У відомстві відкрито більше тисячі кримінальних проваджень за дезертирство військових. Також під пильним оком слідчих ГПУ і деякі народні депутати. Зокрема, у відомстві відкрите кримінальне провадження щодо фінансування терористів на Сході Наталією Королевською.